Parlare a braccio oppure parlare a braccia. Ми бачимо два варіанти іменника – braccio або braccia. Тож перед тим, як зрозуміти, що означає цей вислів, розберемося з іменником. Il braccio – рука, іменник чоловічого роду однини. На це вказує означений артикль чоловічого роду однини «il» і закінчення «о». У множині це слово має два варіанти. Перше з них необхідно запам'ятати. Le braccia. Ми бачимо означений артикль жіночого роду множини «le» і закінчення «а». Тож це іменник жіночого роду множини. Le braccia вживаємо, коли мова йде про верхні кінцівки тіла людини. В усіх інших випадках, коли значення слова вказує на предмет або частини предмету, які виступають або продовжуються як рука, вживається класична форма множини, коли ми закінчення «о» замінюємо на «і», а означений артикль «il» замінюємо на «і». I bracci. Тут необхідно пам'ятати правило, що коли наголос падає не на «і», а на інший голосний в слові, як у нас на «а», то при зміні слова у множині залишається одна «і». Запам'ятаємо, що il braccio – рука – це верхня частина кінцівки тіла людини, la mano – рука – це кисть руки. Зверніть увагу на те, що іменник la mano теж відноситься до слів виключень. В однині ми бачимо означений артикль la і закінчення о, а у множині означений артикль la ми замінимо на le і о на і. Le mani – руки. Іменник жіночого роду множини. Повернемося до вислову parlare a braccio. Тут дієслово parlare – говорити ми можемо замінити на такі, як predicare – проповідувати, far lezione – читати лекції, poetare – писати вірші і так далі. А іменник a braccio можна замінити на вислови senza preparazione або senza prepararsi, що означає без підготовки, improvvisando – імпровізуючи, або senza preavviso – без попередження. Тож можна сказати parlare improvvisando – говорити імпровізуючи. Значить, вислів parlare a braccio означає імпровізувати, говорити експромтом.
Іменник a braccio ми можемо замінити також на вислів su due piedi, тобто на двох ногах, на місці. Parlare su due piedi теж буде означати імпровізувати, говорити експромтом. Розглянемо приклади. Marco inventa epigrammi su due piedi. Марко складає епіграми експромтом. Parlare a braccio non mi riesce bene. В мене погано виходить виступати без підготовки.